Ужгородський ПАДІЮН був заснований у 1946 році і є одним із найбільших позашкільних навчальних закладів України. З липня 2011 року структура знаходиться на балансі в області. Нині у Закарпатському палаці дитячої та юнацької творчості нараховується сім підрозділів та десятки гуртків, в яких здобувають освіту більше 3000 юних закарпатців. Протягом 10 років дитячий осередок творчості очолює директор Світлана Ганущина, яка розповіла нам, що за цей час палац втілив у життя багато ідей, задумів, розширив свої можливості. Країна ПАДІЮН – так між собою називають заклад вихованці та педагоги. Це структура, яка із кожним роком змінюється. Тут створюються нові гуртки та відповідні умови для забезпечення повноцінного позашкільного навчального процесу, каже Світлана Ганущина.
ПАДІЮН – це структура, яка постійно змінюється. Я про це постійно говорю, тому що це дійсно структура, яка кожного року поповнюється новими силами, новими дітьми, новими ідеями. І працюють творчі педагоги, які теж вносять постійні пропозиції. Тому кожна структура, вона змінюється кожного року, і ідея всього палацу, вона змінюється постійно. Ми її називаємо між собою країною ПАДІЮН, тому що це дійсно структура, в якій є все, повністю все, що може бути в житті людини, кожної людини. І тому без змін неможливо, без росту неможливо.
Щороку у закладі проводиться безліч як загальноміських, так і всеукраїнських масових заходів. А це, у свою чергу, потребує додаткових матеріальних ресурсів. Нині ПАДІЮН, як уже зазначалося, знаходиться на обласному фінансуванні, що не може не позначитися на стані закладу. І, як твердить Світлана Ганущина, позначається позитивно, бо вже цього року заплановано відремонтувати дах будівлі.
Палац, він це доволі така проблемна структура в місті, я так думаю, тому що це величезна будова, по-перше. І це складно як і для директора, який має займатися цими справами, так і для фінансування даного закладу. Хоча ми не можемо зараз пожалітися на фінансування, воно дійсно у нас покращилося набагато. Розвиток палацу – це розвиток кожної структури, і кожна структура потребує дуже багато. Вона потребує хтось костюми, хтось якісь інші предмети, які потрібні для розвитку структури, для її роботи. В цілому палац як будова потребує величезного вкладання коштів. Це, по-перше, дах. От на цей рік ми собі плануємо розпочати ремонт даху. Я думаю, що він нам вдасться.
Щороку і кількість дітей записатися у гуртки ПАДІЮНу збільшується, каже директор Світлана Ганущина.
На жаль, ми іноді навіть не можемо прийняти всіх і відбираємо на конкурсній основі. Але, тим не менше, процес навчальний у нас іде, іде він у всіх наших структурах нормально. І десь ми Де можемо, займаємося навіть в коридорах. І заняття у коридорах, тим не менше, воно і таке навіть сприймається нормально нашими дітьми, коли вони танцюють в коридорі. Їм навіть приємно, що на них можуть подивитися ще з інших структур і підійти займатися у цю структуру. Напрацювання у нас дуже багато, колектив прекрасний, є чим ділитися з дітьми, є у нас постійний рост, і тому і батьки відчувають, що відношення до їх дітей, відношення до дітей до педагогів прекрасне, тому є таке. Але я думаю, що це і проблема в якомусь разі, тому що дітям нашим не так багато є місць в місті, де вони можуть займатися. ПАДІЮН – це можливість займатися безкоштовно в будь-якому напрямку, обрати собі професію, можливо просто займатися покращенням свого фізичного стану або якось провести свій досуг.
Надалі Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості планує розширювати й міжнародні зв'язки. Це цілком реально, запевняє директор. Уже протягом 4 років у палаці проводиться всеукраїнський хореографічний фестиваль «ПАДІЮН Євроданс», в якому беруть участь танцювальні колективи із багатьох областей нашої держави. ПАДІЮН Євроданс вийшов на такий рівень, що вже готовий приймати і закордонних гостей. Про це зазначає і Віталій Ткачук, який цього року був головою журі фестивалю.
Сподіваюся, що з такої легкої ходи цей фестиваль набере, і вже наступний п'ятий і далі піде, вже буде мати не просто відкритий ужгородський, і навіть не всеукраїнський, а вже буде на міжнародному рівні і з міжнародним колективом вже попередні домовленості у нас є. Плани у нас великі.
Світлана Ганущина каже, що міжнародна співпраця надасть можливість як і педагогам, так і вихованцям ПАДІЮНу поїхати за кордон. А це і нові враження, знайомства та обмін досвідом. Наступний танцювальний фестиваль у 2013 році заплановано провести в словацькому місті Стара Любовня.
Надалі у нас величезні перспективи розвитку в плані як матеріального, так і в плані розвитку наших структур. Ми хочемо виходити на міжнародний рівень, тому що на рівні нашого міста палац знають, його люблять. На рівні України його теж знають, знають як самий великий заклад, як заклад, в якому проходять прекрасні всеукраїнські заходи, але хочеться там вийти і на міжнародний рівень. Ми вже маємо деякий досвід, ми співпрацювали з словаками, угорцями по грантовій системі. А зараз у нас є можливість підписати договори співпраці з такими ж закладами у Кошице, можливо, в Будапешті. Це можливості поїхати як і для педагогів, так і для наших дітей. Це можливості проводити нові заходи. Зараз ми плануємо поїхати у Львів на міжнародну конференцію з хореографії. І думаю, що там у нас знову якісь поповняться наші зв'язки в цьому напрямку. Без співпраці наша робота неможлива. Ми працюємо вже багато років, і Співпрацюємо обов'язково з палацом. У нас є дружні відносини з Київським, з Рівненським палацами, з Хмельницьким палацом, з Харківським палацом. Ми приїжджаємо один до одного, ділимося досвідом, це обов'язково.
У сучасному суспільстві значення позашкільної освіти для гармонійного фізичного та духовного розвитку особистості постійно зростає. Попит на освітні послуги позашкільних навчальних закладів стає вагомішим і стимулює ці заклади до діяльності на якісно новому рівні, підштовхує до пошуку нових тем та цікавих методів виховання. Педагоги ПАДІЮНу розповіли, що постійно знаходяться у творчому пошуку і намагаються зробити навчальний процес для своїх вихованців цікавим та захоплюючим. Наприклад, заняття в етнографічному музеї «Світлиця» проходять не тільки теоретично, але й практично. Діти мають змогу, так би мовити, доторкнутися руками до минулого наших предків, переконана заступник директора з навчально-виховної роботи Надія Ганько.
Музей має звання зразкового і є одним з кращих таких закладів у нашій області. Цей музей – це не просто музей, це місце, де дитина може доторкнутися до минулого руками. Кожна дитина відчуває тепло цих речей. Тут проходять і заняття різних-різних гуртків. Це і вишивка, і рукотворне мистецтво, музичний фольклор, гурток «Природа і фантазія» і багато ще різних гуртків. Також тут проводиться дуже багато заходів. Це і традиційні заходи до свят народного календаря, і різдвяні, і великодні, і різні вечорниці, які, до речі, дуже подобаються нашій молоді. Їм цікаво все-таки на таких заходах дізнаватися, як проводили час молодь у ті часи, коли не було ще, можливо, ні світла електричного, ні новітніх технологій, якими вони зараз користуються. І таким чином ми відриваємо їх, хоч якусь частину дітей від комп'ютера, від телевізора.
А починалося все із маленького куточка у 2007 році. Викладачі та вихованці ПАДІЮНу власними силами зібрали побутові речі наших прадідів з різних районів Закарпатської області. Нині етнографічний музей «Світлиця» нараховує 180 експонатів, деякі з них столітньої давнини. Поповнили колекцію музею і вихованці різних гуртків палацу, які за допомогою креслень та архівних матеріалів взялися відтворювати історичне минуле нашого краю у мініатюрних макетах хат, церков та замків Закарпаття.
Ми зараз не можемо зібрати всі ті речі, які би нам хотілося мати в музеї. І тому виникла ідея такого проекту, як «Минуле руками майбутнього». Вихованці клубу «Майстер хобі», «Світлиці», гуртків «Кераміка і скульптура» відтворюють побут у маленьких мініатюрах. Створюючи ці роботи, уже Цікавляться історією того часу. За архівними матеріалами відтворені такі цікаві замки, як Вишківський, Квасівський, Середнянський замок, Хустський замок, якого зараз ми бачимо лише руїни. І діти теж можуть подорожувати по цих замках в своїй уяві і вже на основі тих легенд, які вони дізналися, створюючи ці макети.
Ще одним не менш важливим та цікавим художнім куточком в обласному палаці є зразкова образотворча студія, яка була заснована в 1946 році народним педагогом Золтаном Баконієм й названа на його честь. За цей час студія виховала й випустила у світ не одне покоління талановитих та відомих художників у нашому краї. Багато її випускників вступили у вищі художні навчальні заклади й пов'язали своє життя з образотворчим мистецтвом. Зараз у студії імені Золтана Баконія діє художня виставка, на якій розміщені роботи вихованців різних років. Практично кожен гурток палацу має свої значні досягнення та успіхи, розповідає Світлана Ганущина. На сьогоднішній день ПАДІЮНу є чим пишатися. Понад 3000 юних закарпатців навчаються у стінах палацу, творчість яких відома не тільки в Ужгороді, але й по всій Україні.
Кожен колектив, який працює в палаці, він має свої досягнення. Досягнення, які знані у нашому місті, і тому і популярність звідси, тому що хто не знає про Бліц, хто не знає корпорацію друзів, хто не знає зразковий продюсерський центр. Це наші вихованці, які про нас говорять. Це Ангеліна Моняк, яка стала переможцем «Голосу країни». Це Віктор Пап, якого знають і в Закарпатській області. Зараз він теж у нас приймав участь у всеукраїнському конкурсі «Голос країни». Це кожна дитина, яка поїхала на якийсь фестиваль, поїхала на виставку, надала свої роботи на виставки. Тому в місті він популярний однозначно.
ПАДІЮН – це справжня модель країни дитинства, в якій кожен зможе спробувати себе в різних видах творчості. Тому для керівництва закладу важливим є забезпечити комфортний навчальний процес для дітей. А це й організація персональних виставок, конкурсів, змагань, шоу-програм, літературних вечорів, обрядових дійств тощо. З цими завданнями, як бачимо, Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості справляється успішно.